Для учнів довгоочікувана вечірка, елегантні сукні та костюми, а для батьків – удар по гаманцю. Це все об'єднує одне слово – випускний. Однак не всі рівняни вважають, що його потрібно святкувати. Причини різні: для одних – шалені ціни, для інших – несприятлива політична ситуація в країні. Донька Світлани цьогоріч закінчує одинадцятий клас. Мама випускниці переконана, таке свято один раз у житті, а тому забувати про нього не варто.
І я думаю, що позбавляти їх такого важливого свята, ну тим більше неправильно. Я думаю, одне іншому не заважає і допомогти справді десь шпиталям, допомогти військовим і допомогти своїм дітям гарно відсвяткувати таку подію.
Святкові клопоти у сім'ї Герасимчуків розпочалися ще рік тому. Першим кроком замовили ресторан. Кажуть, ціни в середньому коливаються від триста п'ятдесяти до п'ятисот гривень за людину. Далі сукня, аксесуари, візажист, перукар. Все необхідне для випускного записують у блокнот, щоб не забути. До свята тиждень, тож підраховують, у скільки ж обійшлася остання шкільна вечірка.
Загальна сума, враховуючи сукню випускниці, туфлі, сумочки, сумочку, прикраси, ресторан, фотографа ми оплатили так само, ну, від класу всі скидались, робили цю вінетку. Що ще у нас тут по витратах? Ну, ніби все згадали, так? Зовнішній вигляд, плюс ресторан, власне, свято. Це нам обійшлося, ну, на сьогодні ще не знаю, ми не рахували ще зачіска, макіяж, манікюр, ну, трохи більше десяти тисяч гривень.
Головний атрибут випускного – сукня для дівчат, костюм для хлопців. Кожен хоче виглядати не тільки елегантно, а й неповторно. Одинадцятикласниця Юлія зізнається, сукню вирішила не купувати, а шити. Фасон обирала довго та старано. Яким ж буде наряд, тримає в таємниці. Навіть для подруг інтригує, її сукня унікальна.
Я придумала, в принципі, свій фасон, намалювала його, і ми занесли його до швачки і показали їй, типу, що ми хочемо. Я, оскільки я цей фасон придумала сама, я сподіваюся, що ні в кого не буде такого схожого. Е, у нас в класі постійно обговорення, тобто дівчата випитують, в кого яка сукня, скільки коштує, якого кольору, фасон. Ну, я і мої найближчі подруги в ці розмови ніколи не втручаються, тому що ні на які питання не хочеться відповідати, хочеться вразити всіх.
Загалом сукня випускниці обійшлася у більш ніж п'ять тисяч. Втім, до свята готується не тільки Юля, а й її мама.
Власне, для мами це також дуже велика подія, дуже серйозна подія в житті, тому мамі теж потрібна сукня обов'язково. Ну, мамі простіше, вже з сукнею мама розібралась, і лишилося їй тільки попрасувати і, власне, все. Ну і до неї, звичайно, туфлі, сумочка, все як положено. Мені здається, Дуже нормально підходить. Ну, прикраси зараз не покажу, бо вони ще зараз не тут, не вдома замовлені, але вже скоро приїдуть теж, які підходять сюди.
Зібрати школярку на випускний виявилось не так-то і дешево, однак можна й зекономити. Сукню – не дизайнерський ексклюзив. Замість ресторану обрати кафе, самостійно зробити макіяж і зачіску. І головне – вдалий випускний залежить у першу чергу від хорошого настрою. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.